Всім вітання, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Хто на нас ще не підписаний, нагадаю, що ми з міста Умань займаємось продажем автомобілів з Європи, купуємо їх на європейських лізингових аукціонах, доставляємо до України і в подальшому продаємо. Яка перевага даних авто? Це виключно автомобілі в доброму стані, по даних авто відслідковується вся їхня історія, тобто тут не може бути ніяких скручених пробігів. Все перевіряється, ВІН-коди надаються без проблем, будь-які перевірки завжди вітаються. А сьогодні хочу вам показати цього красення, який щойно приїхав до нас з Німеччини. Це Volkswagen Passat B вісім вже в рестайлінгу дві тисячі двадцятого року з дволітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил та коробкою D S G семиступеневою D Q триста вісімдесят один. Даний автомобіль в абсолютно чудовому стані, дуже класний вигляд має. Такі диски, як R-Line. Ну, в принципі, деякі елементи R-Line в нього є, хоча ніяких відміток по кузову, е, немає. Отже, йдемо по порядку. Повністю ледована оптика, протитуманні фари, також лед. У нас є радар, який відповідає за front assist та за адаптивний круїз-контроль. Є передні, задні парктроніки, є камера заднього огляду, лобове скло атермальне з підігрівом. Бачимо, є проекція на лобове скло і є камера, яка відповідає за Lane Assist. Такий асистент присутній в даному авто. Це у нас Comfort Line, сидіння з напівелектричним регулюванням, є масаж сидінь, сидіння водія, як бачимо, в ідеальному стані. Пробіг даного авто двісті чотири тисячі кілометрів, чорна стеля. Ось те, про що я говорив, що елементи R-Line в нього є. Присядемо потім в автомобіль, і я більш детально все покажу. У нас, до речі, подвійний склопакет. Зверніть увагу, тут два скла. Такі накладки і є підсвітка по, ну, в картах дверей. Є підсвітка передніх і задніх дверей. Так, трьохзонний клімат-контроль присутній. Тут у нас є розеточка на дванадцять, на двісті двадцять та вихід Type-C для зарядки мобільного пристрою. Позаду стан нового авто без перебільшень. Автомобіль на хорошій літній гумі, величезне багажне відділення і тут є комплект для ремонту в разі проколу.
Ось так коротенько. Зараз присядемо в наш автомобіль і я покажу, що тут у нас по комплектації. Е, проекція дуже класно, зручно. В принципі, якщо вона вам заважає, натиснули клавішу і все ховається, і нічого не буде заважати. Хоча функція дуже зручна, мені особисто дуже подобається. Е, трьохзонний клімат-контроль, я сказав, є підігрів лобового скла. Далі підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Е, Apple CarPlay та Android Auto активовані, вони працюють по Bluetooth. Тут у нас бездротова зарядка для смартфону. Є камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, я сказав, що присутні. Є підігрів е, керма. По асистентах у нас Lane Assist та Front Assist. Одразу скажу знак оклику, хто мав справу з новими авто, він інколи з'являється, інколи пропадає. Це пов'язано ось з цією функцією. Буває, заведеш автомобіль, його нема. Ну, якось так. Можливо, хтось знає, як його забрати, то пишіть в коментарях, буду вдячний. Але він то є, то нема. І це на всіх авто. Шкоди, Volkswagen, без різниці. Воно ось так з'являється. Так. Тут, в принципі, все зрозуміло. Тут у нас управління круїз-контролем, круїз-контроль у нас адаптивний, тут бортовим комп'ютером, ну і, в принципі, магнітолою. Підігрів дзеркал, чотири склопідіймачі. Зараз ми відкриємо капот, подивимося, що там все гарно і чистенько. Автомобіль цілий. Ось, до речі, він-код, якщо цікаво, можете зафіксувати. Ніякі болтики не крутилися, фари рідні, все. В плані цього все супер. Працює рівномірно, зауважень абсолютно немає до даного авто. Ну і, звичайно, переміряємо його товщиноміром. сто сорок, сто тридцять. Я вже попередньо перемірив сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто сімдесят, двісті двадцять, сто сімдесят чотири. Є, скоріш за все, що перелакований, ну, можливо, перефарбований один елемент, але бачимо, що тут плюс тридцять-сорок мікрон. Взагалі нічого критичного. сто дев'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто сорок вісім, сто двадцять п'ять, сто тридцять один, сто вісім, сто вісімнадцять, сто тридцять і сто тридцять, сто тридцять вісім, сто тридцять також на даху. Отже, такий бе вісім Passat на сьогоднішній день його ціна двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят доларів, це двадцятий рік. Хороший класний автомобіль, який реально має крутий вигляд. З нормальною комплектацією. Я вважаю, що все необхідне є. Є клімат, є підігрів лобового, є деякі асистенти, є фронт-асіст, подвійні склопакети також, це просто супер. І бачимо, є заводське тонування. Ну, ось такий Passat на продажу. Місто Умань. Контактна інформація буде в описі під даним відео. Телефонуйте, звертайтесь, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, там є різні автомобілі. Всі автомобілі в наявності, є різні шкоди. Взагалі, різні авто різного класу. Переходьте, ознайомлюйтесь. Я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, хто на нас підписався. Слідкуйте, щоб не пропустити, можливо, свій майбутній автомобіль. А я бажаю всім гарного дня.